В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Дві перші системи протиповітряної оборони «NASAMS» вже виготовлені та готові до передачі України. Про це заявили в компанії, яка і займається виробництвом установок. Очікується, що на захисті України нові системи П П О опиняться вже незабаром. Як казали у Пентагоні раніше, надання цих спроможностей означатиме, що українські збройні сили переходитимуть із застосування систем радянського зразка на системи НАТО. Більше про це і не лише поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, Остапе, в чому перевага систем NASAMS і коли конкретно можемо очікувати їхнього надходження до України?
Юлю, наразі голова компанії Raytheon, яка займається виробництвом таких систем, заявив, що вже ці системи вироблені, перші дві із восьми, і їх передали уряду Сполучених Штатів. Тобто далі справа за логістикою, очікуємо, що будуть поставки здійснені вже незабаром. Раніше, нагадаю, в Міністерстві оборони України міністр Олексій Резніков висловив сподівання, що такі системи надійдуть на український баланс вже до кінця цього місяця, до кінця жовтня, тому сподіваємось незабаром побачити новини і в цьому плані теж. Щодо самих систем, давай нагадаємо глядачам, про що йдеться. Це одні з найбільш просунутих, одні з найкращих систем протиповітряної оборони в своєму роді. Вони є класу Це, це земля, повітря ракети близької та середньої дальності. Можуть вони вражати цілі на відстані в радіусі тридцяти та п'ятдесяти кілометрів. Як заявили в самій компанії, ці системи і ракети до них, до них здатні збивати все в повітрі, включно з дронами, включно з безпілотниками, ракетами та навіть літаками-винищувачами. Ну, думаю, про важливість цих систем і про їхню сучасність свідчить той факт навіть, що вони стоять на захисті Вашингтона та Білого дому в тому числі. Так само, як зазначають виробники, ракети до цих систем і самі установки NASAMS зможуть одночасно вражати до сімдесяти двох цілей у повітрі. Тому дійсно очікуємо, що система протиповітряної оборони України найближчим часом поповниться і цими системами також.
Остапе, до інших тем. Ці дні у Вашингтоні з візитом перебуває президент Ізраїлю Ісаак Герцог. І чи порушують тему України та потенційної допомоги Ізраїлю протягом його зустрічі з американськими посадовцями, зокрема із президентом Байденом?
Юлі, так, ця тема порушується в контексті інших питань, особливо в контексті протидії, спільної протидії Ірану. Ми знаємо, що за словами України, Сполучених Штатів, Ізраїлю, в тому числі, Іран зараз дійсно допомагає Росії, в тому числі постачаючи безпілотники. Ця тема була однією з тем візиту. Ми знаємо, що ізраїльський президент бачився тут із державним секретарем Ентоні Блінкеном, з членами Конгресу, спікеркою Ненсі Пелосі. Ну і сьогодні побачився також із президентом Джо Байденом і наголосив на тому, що дійсно Іран постачає дрони для Росії, які допомагають вбивати цивільне населення. Хочу зацитувати його слова. Сказав Ісаак Герцог, що невинні мирні жителі в Україні гинуть та зазнають поранень та страждань від іранської зброї.
Що ж до майбутньої підтримки та поставок зброї, то поки що про це з боку Ізраїлю не йдеться. Йдеться радше про допомогу із розвідувальними даними. І ми знаємо, що сьогодні також Володимир Зеленський, виступаючи в Києві, наголосив, що така співпраця з Іраном вже почалася кілька днів тому, але він розраховує на те, що така співпраця буде продовжуватися, і розраховує також і на більшу співпрацю, в тому числі на допомогу із озброєнням, зокрема оборонним. Юлю.
Важлива співпраця з Ізраїлем також, безумовно. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Капітолійського пагорбу був Остап Яриш. До проміжних виборів у США лишається менш ніж два тижні. За даними найновішого перепису населення дві тисячі двадцятого року, понад мільйон американських виборців мають українське походження. Найбільше з них проживають у штатах Нью-Йорк, Каліфорнія та Пенсильванія. Чи можуть громадяни США українського походження вплинути на результати виборів та чого чекати від нового складу Конгресу у плані підтримки України? Про все це моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із Андрієм Футеєм, президентом однієї з найбільших українських організацій у США – Українського конгресового комітету Америки.
У Сполучених Штатах українці є виборцями. Чи може позиція певних кандидатів щодо підтримки України вплинути на результати виборів в певних округах чи в певних штатах?
Нас не то, що нас двох мільйонів є, а нас є двадцять мільйонів, якщо ви візьмете всіх наших союзників, наших партнерів Східної і Центральної е, європейських коаліцій. Так що я переконаний, що в штатах, як Нью-Йорку, в Пенсильванії, в Мічигані, в Ілліної, в Огайо, і навіть в деяких штатах вже на Заході, чи це в Орегоні, чи в Вашингтоні, що наша громада, яка, якщо дійсно є активною, що вона може вплинути і, так як кажуть американці, make a difference, зробити це численну е, е, різницю, хто виграє в цих виборах.
А чи ви бачите, що під час цієї виборчої кампанії певні кандидати, скажімо так, використовують тему України з якоюсь своєю метою?
Ви знаєте, я думаю, що, на жаль, таке відбувається. Ті, які дійсно навіть, і, і, і я думаю, особисто би підтримували і далі е, вокально і, і, і е, говорили про їхню підтримку, але це не є на складі, власне, на опитування, чи, чи це не є на складі пріоритетів їхніх виборців. А, а з другого боку, е, є таке, що гора, гора, ми підтримуємо Україну, і чи дійсно вони, якщо стануть членами Конгресу чи другого, чи дійсно будуть, це є питання. Я вам одне скажу. Я особисто, і ми як У К К вже постійно наголошуємо те, що дуже заохочуємо нашу молодь, наших новоприбулих, щоб брали участь в політичному процесі в Америці. Це не залежить чи з демократичної партії, чи з республіканців. Нам треба і одних, і других.
Та не тільки брати участь в своїх місцевих і в штатах по політичному американському процесі, але й також і стати кандидатами особисто. Чи це на міському рівні, чи це на федеральному, до Конгресу, до Сенату. Бог знає, може навіть колись буде і українець президентом Америки. Сподіваюся, що це може статися. Але тут нам треба бути дуже обережним. Ці кандидати мусять бути свідомі українці. Це не можуть бути люди, які кажуть, ага, та, там, я десь там з українського походження, я десь там родилася, або десь мої, мої прадіди родилися. Це мусять бути люди, які дійсно є свідомі українці, які свідомо знають, що відбувається в, в, в Україні. Це люди, які повинні мати зв'язки з організованою діаспорою, які були активними учасниками подій, які відбува-, які відбуваються. Ми постійно заохочуємо, щоб громада зустрічалась, говорила, дізналась, яка є, які є їхні позиції, чи вони підтримують дальшу зброю Україні, чи вони підтримують більш жорстокі санкції, чи вони підтримують те, що Росія є терористичним терористичною державою.
Припустимо, вибори пройшли, і за нового складу Конгресу підтримка України стала меншою. Які є запобіжники чи інші шляхи, щоб переконатися, що ця підтримка буде тривати?
Може бути більше голосів, я кажу, це звучних голосів, що будуть квесtionувати, будуть запитувати, скільки ж допомоги тої можна, можна висилати. Але я не бачу ані з одного боку, ані з другого політичного боку. Очевидно, не бачу це від адміністрації теперішнього президента, щоб це зупинити. Тут є набагато більша, я думаю, ситуація. Дійсно, на жаль, тим, що українці гинуть щодня, тим, що наші брати і сестри, наші батьки, наші, наш, наш, наші українці гинуть щодня і, і дають своє життя за, не тільки за, за свою свободу, але те, що вони обороняють цілий демократичний світ. Я думаю, що нарешті американське суспільство і американський уряд це визнали. І вони визнають, що Росія не є тою сильною армією, не є тим сильним військом, не є тою сильною державою. І тут е, ну, це велике бачення є. Е, і я думаю, тому е, і ті, та жорстокість, та кримінальна, та, та відповідальність за, за геноцид знову. Я думаю, що о, очевидно, що будуть, можуть бути ще більш складні трошки труднощі по тому питанню. Е, але я думаю, що ми, як організована громада, і саме бачення Америки є тому, що, що, що ця допомога є, буде йти, аж доки Україна не переможе в ці, в ці, в ці, в ці, з цією війною з Росією.
Позиція, яка пролунала від демократичної партії, яку вони потім відкликали, що сторонам треба домовлятися. І ця позиція, ця ідея може видаватися привабливою, особливо якщо людина не дуже сильно розбирається в тому, що відбувається в Україні. Ваша організація займається тим, що тут називають адвокасі. От як ви пояснюєте виборцям, кандидатам, конгресменам, сенаторам, чому ця ідея насправді, на вашу думку, є помилковою?
Слухайте, тут нема що домовлятись з самим дияволом. Це є терористична держава, це є терористична організація, це є люди, які спрямують в цілості знищити український народ. І з таким, якому ніколи не можна довіряти, не тільки урядові, але так само населенням. І те, що вони жорстоко нищуть український народ, українських людей, то тільки треба показати фотографії, треба показати відео, треба показати нашим, нашому урядові, що дійсно відбувається. Я думаю, що вони це бачать. Я думаю, що те саме, що відбувається щодня в Україні з іранськими камікадзе дронами, з ракетами, те, що щодня викоплюють могили, я думаю, воно саме собі говорить, і що тут нема взагалі ані мови не повинно бути домовлятись з самим дияволом. І ця громада буде про це буде далі говорити, і ми далі будемо давати докази, будемо домагатися, щоб в Конгресі були, були слухання щодо геноциду, щодо кримінальної відповідальності. І сподіваюся, що це всі зрозуміють.
У штаті Індіана республіканська партія висунула на вибори до Палати представників кандидатку, яка емігрувала з Одеси у вісімдесят дев'ятому році, коли їй було двадцять три. І хоч у своїй передвиборчій агітації Анжела Грабовська неодноразово згадує, що народилася в Україні, в інтерв'ю моїй колезі Ірині Матвійчук наголошує, що вважає себе в першу чергу американкою і йде в Конгрес, щоб представляти інтереси виборців-американців в її окрузі. Голос Америки публікує витримки з цього інтерв'ю, щоб показати увесь спектр політичної дискусії в американському суспільстві напередодні проміжних виборів. Про погляди кандидатки, яка у разі перемоги стане другою конгресвумен, народженою в Україні, в інтерв'ю далі.
There are about ten thousand people of Ukrainian heritage.
За офіційними даними, в Індіані проживає близько дев'яти тисяч людей, які ідентифікують себе як особи з українським походженням. Чи ви зустрічалися з ними, чи контактуєте, і чи вам відомо про їхні потреби?
Right after the War started, uh, I was involved in a couple of, uh,
Після того, як почалась війна, я була причетна до кількох протестів, зібрань людей на підтримку України.
I don't know what to call it, protests, get-togethers, uh, uh, to support Ukraine.
Я зустріла кількох людей протягом цього часу, але ми не маємо тісних відносин. Округ дуже великий. Я б хотіла себе клонувати, щоб бути там, де мені потрібно бути.
Uh, I've met a few people uh, over time, but we don't have, we don't.
Думаю, ми це будемо робити у майбутньому.
During your life in, uh, in Indiana, how do you consider yourself?
Увесь цей час, що ви живете в Індіані, як ви себе ідентифікуєте?
American of Russian descent, Soviet descent, Ukrainian descent?
Американка українського походження, російського чи радянського?
I consider myself American.
Я вважаю себе американкою.
Uh, you know, it's been thirty-three years.
Я вже тут живу тридцять три роки. Моє серце тут.
Um, I, I know where my heart is.
Ми всі жили разом у Радянському Союзі, і тоді не мало значення, хто ти і звідки приїхав.
I live here. So
Але зараз для мене бути американкою – це номер один.
we all live together.
You are going to Washington to bring uh, your understanding and to advise them uh, how to make economy better, right?
Якщо ви потрапите у Конгрес, вам потрібно буде голосувати за рішення щодо зовнішньої політики США. На вашу думку, наскільки важливим для виборців є питання російської війни в Україні?
But nevertheless, you will have to make decisions on foreign policy as well.
As I told you, I believe that this war shouldn't have started.
Ця війна не повинна була початись.
Uh, I hope that this administration will have enough diplomatic knowledge to stop this from happening.
Я сподівалася, що ця адміністрація матиме достатньо дипломатичних знань, щоб уникнути цієї війни. Не вірю, що в двадцять першому столітті ми можемо мати переможців та переможених у війні.
I don't think that in the twenty-first century
Всі втрачають. Це має закінчитись. На яких умовах це має припинитись, залежить від двох країн.
we can have winners and losers.
І я сподіваюся, Америка зробить правильний вибір і дасть їм правильну пораду.
Everybody it just has to stop.
Це не може продовжуватись. Люди страждають з обох сторін.
On what conditions it's going to stop is up to the two countries.
Люди страждають всюди в Європі. Державний борг США складає тридцять один трильйон доларів.
And I hope that America will make the right choice uh, and give them the right advice.
Серед виборців є багато незгоди щодо фінансової допомоги, яку отримує Україна. Так, ми маємо допомагати, але як довго це має продовжуватись?
It cannot continue. People are suffering out.
На мою думку, це має припинитись.
People are suffering everywhere in Europe.
When you say America,
Коли ви кажете «сподіваюсь, Америка зробить правильний вибір», який вибір, на вашу думку, є правильним?
Again, we have to put everybody at the same table.
Ми маємо посадити всіх за один стіл.
Uh, and for as long as it's not gonna be happening,
Допоки це не трапиться, все це може продовжуватись роками. Це те, чого я не бачу, щоб відбувалось на світовій арені.
this can continue for years.
І цього не відбувається в цій країні.
So this is what I see that is not happening in the world arena, and it's not happening in this country.
so in your opinion, just to clarify, should U S government send more or less weapons to Ukraine?
Щоб наостанок уточнити, Америка має відправляти в Україну більше зброї чи менше?
I don't know what's happening on the ground.
І я не знаю, що відбувається на полі бою.
Um,
Це дуже важке питання, щоб відповісти.
it's a very difficult question to answer.
Так виглядає, що чим більше зброї надсилають, тим більш агресивною стає Росія.
It seems that the more they send,
Треба посадити людей за стіл переговорів.
Uh, you're running from the Republican Party, and right now there is a, a lot of talk in the media how U S position might change if Republican Party gets majority in Congress on Ukraine.
Ви балотуєтесь від республіканської партії. Зараз у ЗМІ активно обговорюється тема, як може змінитися політика США щодо України, якщо після виборів більшість у Конгресі здобуде республіканська партія. Як ви розумієте, яку позицію має республіканська партія щодо України в час цієї війни?
But how do you understand Republican Party position on Ukraine in the current war?
Majority of the Republican Party supporting help to Ukraine.
Більшість республіканської партії підтримує допомогу Україні.
But what I think is changing, because America is in a dire need of stopping the inflation and stopping extra spending and printing money that we don't have.
Але це змінюється, на мою думку, тому що Америка має гостру потребу зупинити інфляцію, зупинити додаткові витрати, виплати коштів, яких ми не маємо. Думаю, вони продовжуватимуть дивитись у напрямку гуманітарної допомоги, але я не певна, яка буде позиція щодо військової допомоги.
Um, I think they're still gonna be looking at the humanitarian help,
Думаю, вони звертатимуться до НАТО за військовою допомогою у значно більшій кількості.
but I'm not sure how they're gonna look at the military help. I think they're gonna be asking for military help from the NATO in a much larger.
Це важке питання, саме тому треба сідати за стіл переговорів і домовлятися.
When you say we have to sit at the table, you mean American side?
А хто має бути за цим столом переговорів?
Who, who, who should be at the table?
There should be America, Ukraine, and Russia.
Це має бути Америка, Україна і Росія.
So this war in Ukraine,
А хто в цій війні воює, щоб уточнити?
just to clarify.
I mean, I know you wanna get, uh, the answers to which I don't have the questions.
Ірино, я знаю, що ви хочете отримати відповіді на питання, яких я не маю.
As I said, this is my first run as a politician.
Це моя перша політична кампанія. Я не перебуваю фізично там.
Uh, I'm not on the ground.
У мене немає сформованої позиції.
I'm not like Victoria, who flew to Ukraine and flew to Poland and talked to everybody.
Я не була там, щоб все побачити на власні очі, не говорила з людьми там. З американського боку тре...
I don't have any family left.
З американського боку треба буде ухвалювати важкі рішення, яку політику далі вести.
I have a few high school friends that, uh, are still in Odessa. Uh, Odessa is not, I think they're, they're getting to be in the middle of everything too.
Я впевнена, допомога буде, але скільки, це буде вирішуватись у Конгресі, в руках якого гаманець.
Uh,
Народний ленд-ліз – це визначення досить часто використовують для опису тієї допомоги, яка йде в Україну не офіційними каналами державної підтримки, а силами звичайних мешканців США. Люди збирають кошти, купують предмети гуманітарного, медичного та оборонного призначення для тих, хто зараз зі зброєю в руках бореться за свободу України. Наша наступна історія про чотирьох подруг з американського штату Нью-Джерсі, які звалили на себе те, що часом не під силу великим об'єднанням волонтерів. Свою організацію вони називають «Штабом Бандери», розповідає Юрій Мамон.
Ми збились з рахунку з дівчатами, але недавно спеціально сіли, порахували, це десята моя поїздка.
І ти летиш сама?
Да.
Від Польщі до України сорок величезних валіз Віці доведеться перевозити і грузити якось самій. Помічники залишаються в Нью-Йорку. Втім, жінку це не лякає, возила й більше, каже вона. У сумках тактичні медичні аптечки, військова форма та інші речі, яких потребують зараз українські солдати на передовій.
Let's go!
Якийсь талісман береш з собою, коли летиш?
А, ні, я не вірю в талісмани. Ну, це і є мої талісмани, напевно.
Віка, Яна, Марина та Мар'яна. Чотири подруги звалили на себе те, що часом не під силу великим об'єднанням волонтерів. Чоловіки теж допомагають, але найбільший тягар на тендітних дівочих плечах. Загальна фотографія в аеропорту не просто пам'ятний знімок. Хочуть відправити захисникам на передову.
Значить, це що, дуже дякую ще раз, дівчата. Штаб Бандера, Вікторія Мельник, що ви це все купуєте, передаєте.
А це вже відеопривіт з фронту українкам з Америки або штабу Бандери. Так жінки назвали свою групу.
Імпровізація. Ми всі з Західної України, і е, так звучало Бандерівки, Бандерівки, і потім вже штаб Бандери. Ми е, боремося за незалежність України.
Яна займається фінансовою звітністю їхнього штабу імені Бандери. Вона студентка бізнес-школи.
Тут повністю усі, вся інформація про сумки, куди летить.
Яна з родини військових. Всі чоловіки, починаючи з прадіда, носили військову форму. Рідний брат відразу після академії теж пішов захищати Україну.
Там мені маленька дитинка, три рочки.
Ти їй щось говориш про те, що відбувається?
Мій брат є хресний. Я показую фотографії, розказую, що він зараз воює за незалежність України.
Мар'яна і Марина відповідають за медичну допомогу.
Салін для промивання ран.
Закуповують препарати, збирають індивідуальні аптечки. Вони постійно на зв'язку з військовими медбратами в Україні. Ті надають інформацію про те, що потрібно солдатам сьогодні на передовій.
Ще аспіринки кудись не поставила.
Сама медицина, оце всього-навсього на один раз. Бандаж також на один раз.
А ціна одного такого вісімнадцять доларів.
вісімнадцять доларів.
Турнікет один, який зберігає життя, двадцять п'ять доларів. Один турнікет, але це вже одне збережене життя.
Коли Росія розв'язала війну, Мар'яна закінчувала медичну школу в Америці.
Це як шість сетів, да?
Допомога рідній Україні – це у неї з Мариною і професійний стаж, і бойовий.
Ножниці хірургічні. Так. Кожної з нас є вже близькі люди, які там на війні загинули. І ось фотографія одного з мого знайомих, який воював з дві тисячі чотирнадцятого року.
Віка втратила троюрідного брата. Кожен день гинуть знайомі й друзі. Волонтерство займає майже весь час. Робота відійшла на другий план. За професією Віка – візажист. Зрідка для настрою підфарбовує подруг у перервах між зборами. Тільки в польовому спорядженні вона тепер розбирається краще, ніж в палетках тіни для макіяжу.
От, наприклад, хто б міг подумати, що я буду вести зі Штатів лопатку, звичайну лопатку, ну, не звичайну лопатку, але Вікторія з дівчатами ходять по магазинах і перебирають лопатки, вибирають самі кльові, самі нові.
Її квартирка схожа на склад армійського магазину. Перед відправкою сумок в Україну все взагалі забито під стелю.
А цей прапор був підписаний хлопцями з передової, як подяка нам з дівчатами за нашу роботу. Він для нас дуже цінний, це наш такий оберіг, напевно. Моя мама завжди його трогає, молиться за всіх.
Світлана, мама Віки, завжди на підхваті. Нагодувати, напоїти. Каже, вони мої діти. Ця стара фотографія – найцінніша реліквія в будинку.
Починаючи з мого прадіда Миколи, колись на початку того століття, заробивши гроші в Америці, приїхав в Україну, купив там землю, хату і Його син Володимир, мій дід, женився на моїй бабі Парасі. Ну і люди собі жили, працювали. десятого лютого сорокового року, як сьогодні пам'ятаю, мама казала, бабця розказувала, що приїхали з возами російські солдати.
Працьовиту сім'ю назвали кулаками і відправили в Сибір.
Де росло, росло все: грушки, яблука, горіхи.
Прадід Микола, двометровий козак, звідти вже не повернувся. Похований у братській могилі, вони навіть не знають, де саме.
Цікаво слухати, як вона пам'ятала кожну деталь, як їх
Я недавно порахувала, що вже шосте покоління моєї сім'ї особисто, шосте покоління страдає від російської агресії, будемо так казати.
Поки Віка в Україні, інша частина штабу Бандери почне збір нової партії для відправки на фронт. Собі дівчата вже давно нічого не купували. Все йде в скарбничку перемоги.
Кожне, яких, знаєте, лишніх кілька доларів ми тратимо на щось для наших захисників і захисниць. Закінчиться війна, тоді будемо, Україна переможе, тоді ми будемо думати про гарну сукню, щоб відсвяткувати цю велику подію – перемогу України.
Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.
Порятунок цивільних із Харківщини під, з-під лінії зіткнення. Нова щоденна робота дизайнера Олексія. Тільки за перший день деокупації з одного міста Куп'янськ чоловік з побратимами вивіз понад сто мешканців. Українцям допомагають і молоді американці з Колорадо. В одну з рятувальних операцій з Олексієм поїхали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Спецпідрозділ Ем Ве Ес «Схід» супроводжує групу волонтерів, які прямують до міста за десять кілометрів від лінії зіткнення для евакуації важкохворої. Військові просять не називати назву міста, адже, за їх словами, росіяни не раз цілеспрямовано обстрілювали волонтерські машини.
Ми тут пролітали так, щоб не попали, без зупинок.
Приїздиш до міста, і тут прильоти по місту.
Так, вони засікали, де машини, колони, ми тут проносились на швидкості.
Військові, яких ми зустріли, повідомляють, що через нічні обстріли дорогу пошкоджено і волонтерам доведеться шукати інший шлях.
Тут вночі прильот був, ми об'їжджаємо цю дорогу.
тридцятичотирирічний Олексій Масло та інші волонтери практично щодня виїжджають на звільнені міста Харківщини, які перебувають під обстрілами, за людьми.
Ми вивозимо людей з-під обстрілів, наші машини обстрілюють. Були поранені, ми теж їх вивозили. Цивільні.
До Великої війни Олексій працював як дизайнер та мав успішний бізнес у Києві, але тепер присвячує увесь свій час порятунку цивільних.
Ну, на всі соцмережі. І я здебільшого на другий день після початку війни я вже записався до лав волонтерів. Був в гостях у мами в Харкові, а проживаю я в Києві вже тринадцять років. І вирішив просто залишитись, бо в Києві багато людей, а в Харкові на той момент всі виїжджали масово і велися бойові дії, навіть танки російські заходили в місто. І треба була допомога.
Сьогодні Олексію допомагають американські волонтери на викупленій машині швидкої допомоги. Карстен та Лукас з Колорадо дружать вже понад десять років. Карстен приїхав до України ще у березні та хотів вступити до іноземного легіону, але через брак військового досвіду присвятив себе волонтерству.
I've, I've read about the conflict in like Donbass, and I've been reading about that since I would say like two thousand sixteen or two thousand seventeen.
Я читав про конфлікт на Донбасі з дві тисячі шістнадцятого року, тож дещо знав про те, що відбувається, про сепаратистів та війну загалом.
So I knew I already knew a bit about general, and now that it's gotten to this point where it's just become a massive like human catastrophe, I felt like it was time to do something about it.
Але це перетворилось на справжню гуманітарну катастрофу, і я відчув, що маю щось зробити.
З вересня Лукас приєднався до друга і волонтерить разом з ним.
I just seeing how this, you know, this war has developed, it, it's, it's really become an unprecedented.
Те, яких обертів набрала ця війна, це справді безпрецедентно. Я просто захотів якось допомогти, а він тут вже закріпився і сказав, що покаже мені усе, і я подумав, а чому б і ні?
He said, you just come on out and I'll, I'll show you the ropes of what we do and over in Ukraine. And I'm said, why not?
Постійні обстріли колон з цивільними – одна з причин, чому деякі місцеві жителі відмовляються їхати, коли по них приїжджають волонтери, каже Олексій.
Багато людей налякано. Вони чують про випадки, коли е, цивільних розстрілюють. Це, на жаль, буває. Сидять у, в жахливих умовах просто, під землею, е, і бояться навіть там відійти на триста метрів від цього місця. І там, ну, от у нас є бункер, е, там сидить наразі десь близько п'ятнадцяти людей, літніх. Останні, е, останню сім'ю, яку ми вмовили звідти виїхати, там була літня людина, яка просто задихалася. Чоловіка цього відвезли до лікарні і виявилося, що ну, лікарі сказали, що ще б в таких умовах два-три дні і його б можна було не врятувати.
Частина деокупованої Харківщини, розповідає Олексій, живе без газу і світла. І взимку люди можуть просто замерзнути, тому частина його щоденної роботи – вмовити людей виїхати.
Ми намагаємося вмовити всіх, кому, у кого є потреба виїхати, всіх виїхати. Навіть якщо у людей нема де жити, бо ми знаходимо де селити людей, потім знаходимо волонтерські організації, які допомагають гуманітарною, психологічною або фінансовою допомогою. Позавчора я приїхав до жінки, вона сказала, я поставила борщ на плиту і не можу їхати сьогодні.
Ця мешканка Харківщини охоче поїде з Олексієм. Жінка має серйозний ступінь онкології, але виїжджає не заради себе, а через лежачу доньку. Старша донька Олени виїхала до Німеччини і звідти залишила заявку Олексію, аби той забрав маму і хвору сестру.
Я не решалась, потому что думала, не справлюсь.
Я не наважувалась, бо думала, не впораюсь. Дякую, що приїхали і допомагаєте.
Поэтому спасибо вам большое, что приехали.
Мені теж треба лікуватись, але про це я буду думати вже завтра.
Мне тоже надо лечиться, но я об этом я подумаю завтра.
До волонтерів поспішає місцева жителька Майя. Вона просить забрати двох самотніх інвалідів, що лежать у лікарні, де працює жінка.
Скоро морози, вони там не від голоду, а від морозу помруть.
Сама Майя живе з мамою, яка у квітні через обстріли отримала інсульт.
Она все время жаловалась, что сердце, говорит, это бомбит, где-то стреляет, она это все боялась, и вот инсульт случился.
Вона скаржила, що серце болить, стріляють, а вона боялась. От і стався інсульт. Їхати нікуди не хоче, лише вдома.
Еле ее вытянул.
Світла нема, газу нема, готуємо на вулиці.
Света нету, газа нету, на улице готовим.
Через брак вільного місця в машині Олексій обіцяє повернутися за цими людьми наступним рейсом. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів о вісімнадцятій за Києвом з понеділка по п'ятницю. Пряма трансляція на Фейсбуці та Ютубі. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.